Через два роки я нарешті додумався зробити другу частину. Першу ви можете подивитися по підсказці. Час настав. Так, секунду. Ай. О, так буду краще мене чути. І це друга частина, як я намагаюсь вибити легендарний стардроп. Да, я їх вже забрав, на жаль. Але. Ну, блін, квестів в мене теж нема. Ладно, тоді переходимо на твінки. Я думаю, це також вважається. До речі, ви замітили, як я прокачався на своєму основному аккаунті? Блін, я тут теж все забрав. Ти йди, точно. Ви замітили, як я прокачався на своєму основному аккаунті? Коли я знімав першу частину, то в мене там було всього дванадцять тисяч кубків. Ні одного максимального ранку. Та, та взагалі, який там максимальний ранг був, було максимум це п'ятсот кубків на одному бойцю. І тут я забрав. Але тупий. Ладно, сюди. О, отут не забрав. Так, значить, беремо. Ніякої першої сили. Ель Примо може. Але ні. Динамайка, наверное. Доберу Динамайка. Сейчас глянемо, де в нас ще квестики є доповнення. На кого? А, ну, значить, беремо. Беремо Деріла тоді. У нього є квест, давайте прокачаємо його. Хорошо. Якому його ще квест? Угу. Що де? Так. Так зробимо. Окей, значить, погнали в ШД. Так, перший стардроп забираємо. Сверхредкий, ну да, сверхредкий. Погнали далі. Ще одна перемога є. Забираємо ще один стардроп і вже епічний. На одну рідкість більше. Так, спрейчик випав, але мені не треба. Так, о. О, ще один стардроп. І нічого.
Так, давайте я вам на цей раз покажу, як я буду грати, бо в минулій частині, яка вийшла два роки тому, то я показував тільки, ну, уривок, як я вигравав. А давайте на цей раз я вам покажу, ну, взагалі, як я граю на зараз. Зараз баночку залутаємо. А перл нападає. Так само Ель Прімо. Все, мінус. Ах, Пенні. Тупа. Тварь. Вона мене кіл забрала. Але ми її забираємо. Ой, я случайно хотів сердечко кинути. Ну, нічого. Так, ідемо за баночкою. О, ульта набралась. Бляха. А, я ж можу. Але хоча на що мені ульту тратити? Так. Тут луночі. О, а луни тут там. Так, зараз вісім біт розберемо. Ах, ти тварь, вісім біт нам просто. Короче, забираємо вот містера Піклі сказати. вісім біта. Блін, я думаю, тут хтось є. Але ні. Бляха, я так тупо ульту потратив. О, а вот і Еш. Ну все. Вот так вот. Правда, да, я знаю, що я з ботами граю, но нічого. І забираємо очередной стардропчик і сверхредкий, да. Ну, так як я не хочу, щоб відео було довге, і щоб довго мені його було монтувати, тоді я буду показувати так само, як в першій частині, уривками. О, так кого мені було взяти? А ви пишіть в коментах, кого би ви взяли на моєму місці. А я, напевно, що візьму Лілі. Все, продовжити. Ну, погнали. Забув камеру включити. Ну, правда, я вже один раз відкрив, но, ну да, це рідкий. Так. Погнали в катку дальше. И так погнали дальше. І сверхредкий. Так, тисячу очків сили на халяву. Так, і дві тисячі жетонів.
Так, тут кредитики. О, Морті. Нет, <laughs> десять кредитів до Мортіса не хватає. Жесть. Тут у нас редкий. А, ні, не десять. Ну, за геми я його брати не буду. Так, і через цю катку у нас буде хаос дроп, так що погнали. Ну і остання перемога в цьому відео. І так, давайте хаос дроп відкривати. Сверхредкий. І що там? О, може ще вистачить. О, ще один. Офигеть, під кінець відео! Я в шоці! Я в шоці під кінець. Ай! Але все одно під кінець відео. Ось, ура, все. Все виповнено. Все, імба. Вообще імба, я радий за це відео. Ну все, давайте, це була друга часть. Друга часть відео. Намагаюсь вибити легендарний стардроп часть два, я його вибив. Яке. І ця друга часть мала ви- не мала вийти через два роки після першої. Але ладно, всім.